Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Вітаємо Тебе, Ісусе, Учителю наш! Зі Святим Духом ми радісно вітаємо Тебе. Наш Небесний Отець любить нас зараз і завжди. Святий Дух робить себе зрозумілим через свою доброту. Він наповнює все своєю силою. Він віддає себе тим, хто цього гідний, віддає себе їм нерівномірно, але пристосовує свою дію до величі їхньої віри. Святий Дух спрямовує серця вгору, веде за руку слабких і вдосконалює тих, хто йде вперед. Він просвічує чистих від усякої скверни і, перебуваючи з ними, робить їх духовними людьми. Нехай Дух Святий, сповнений любові до нас, завжди керує нами, направляє і веде нас. Ісус сказав: «Я попрошу Отця, і Він дасть вам іншого Утішителя, щоб Дух істини був з вами завжди, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його. А ви знаєте Його, бо Він з вами живе і перебуває у вас. Утішитель Дух Святий, що Його зішле Отець в ім'я Моє, Він навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Коли Утішитель прийде, якого я пошлю вам від Отця, Дух істини, що від Отця походить, Він свідчитиме про мене. Добре вам, щоб я пішов, бо коли я не піду, Утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то Він пошле його до вас, а Він, прийшовши, переконає світ у грісі, у правді і в суді. Бо гріх, бо в мене не вірять. Про праведність, бо я йду до Отця, і ви мене більше не побачите. Нарешті я буду судити, тому що правитель цього світу вже засуджений. І все ж таки, якщо ви не вірите в мене, я буду судити. Багато ще маю вам сказати, та тепер ви не зможете те знести. Коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить вас на всяку правду, бо не від себе говорити буде, але все, що почує, перекаже вам, і об'явить вам те, що має бути. Він оточить мене славою, бо від мене візьме і відкриє вам. Усе, що має Отець моє, тому я сказав, що від мене візьме і вам об'явить. Ось я пошлю вам обітницю мого Отця. І ви перебуватимете в місті, аж поки не зодягнетеся силою з висоти. Молімося в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святий Духу, дай нам завжди бути вірними Твоїм святим натхненням, щоб підтримувані Твоєю благодаті ми досягли в цьому житті Твоєї святості, яку Ти нам призначив. Веди нас тими дорогами, які Ти вибрав для нас. Дай тільки, щоб ми завжди вірно служили Тобі. Це наше найпалкіше бажання.
Духу любові, нехай між нами панує взаємна любов. Об'єднай подружжя, що розпалися, примири сім'ї, що ворогують, примири тих, що тримають образи. Нехай мир, любов і єдність панують у державах, сім'ях і громадах. Духу любові, через гарячу молитву Ісуса напередодні Його страстей, Святіший Отче, нехай усі будуть одно, як Ти, Отче, в мені, а я в Тобі. Через Твою чудесну єдність з Отцем і Сином нехай панує єдність у всій церкві. Охороняй її на віки віків Твоїм всесильним захистом і скріпи її узами сердечної любові. Душе святий, щоб усе моє життя стало вірним наслідуванням життя і чеснот Господа і Спасителя нашого, Ісуса Христа, якому належить честь і слава з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. Господи Ісусе, благослови через таїнство Твого тіла і крові. Пошли Святого Духа в серця цих домочадців і зроби їх Твоїми свідками. Сину Бога Живого, прийди до його мешканців. Нехай Твоє божественне благословення супроводжує їх усюди. Нехай Святий Дух просвітить їхні думки і серця. Боже, благослови цей дім і цю родину. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша Сила. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.